Ти блукаєш вечірнім музеєм. В цьому є особлива романтика. Тільки ти і речі. Називати їх експонатами грубо. Тиша. Ти і минуле. Торкаєшся скрині. Хто твоя господиня? Чиє тіло ти зігрівала, питаєшся полотняної сорочки. Адже ти комусь належала? Хто ж же пошив тебе? Хто ж же вишив твої прекрасні манжети? Хто зробив кольорову нитку? Адже ця людина була. Адже ти її дух, ти її історія. Ти знала про неї усе. Ти була найближче. Веретено, візьми його в руки. Ти відчуєш рух чиїхось давно зотлілих пальчиків. Ні, вони живі. Розкажи, кому вони належали, та й хто тебе витисав. Мірки, грабарки, жорна, горщики, рогачі, ярмо, мазниця. Ой, якби ви вміли говорити, скільки всього ви бачили, як багато вас закодовано. Люлька, запах немовляти, що припало на долю цьому дитяті, що випередило тебе життям на сто років. Лялька-мотанка, ти іграшка, чи, може, символ, чи, може, ти слугувала якимось обрядам? Вечірній музей, тиша. Мотанка оживає, вона відродилась, постає перед тобою безликою жінкою-берегинею, родоначальницею, сакральним минулим, твоїм етнічним генотипом. Тобі не страшно, ти бажав цієї зустрічі. Вона торкається предметів, вона згадує. Речі, відчувши рідний дотик, стрепенулись. Вони починають говорити. Відають тобі про давно забуте і забутих людей, що жили переддень тебе, на тепер уже твоїй землі. Та чи твоя вона, якщо забув колишніх її мешканців? Чи, може, не забув?
Може, ти не нащадок, а всього лише оновлена інтерпретація. Ти скучив за рідними, які так давно пішли у вічність. Підійди до дзеркала, посміхнись. Адже то посмішка твоєї бабусі. Адже то такі ж ласкаві очі тата. Виявляється, вони завжди з тобою. Лялька-мотанка продовжує говорити без слів. Речі треба побачити, їх треба відчути, зрозуміти. Лише тоді вони відкриють свої таємниці. Ти відчуваєш запахи та навіть смаки, які давно забулись. В тобі прокидається ностальгія, про яку ти навіть не здогадувався. Нарешті ти розумієш, життя неможливо вивчити по фільму чи інтернету. Життя – це щось набагато більше. В цьому випадку музей – найбільш відданий твій друг. Він відкриє тобі таємницю власного єства. Він розбудить у тобі пращурів. Він нагадає. Варто лише захотіти.